Доброго ранку, Маркуш.
Я хочу тоже. Ані.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня.
Добро.
Бажаєте ви, бажаю вам я доброго ранку. Зараз у нас заняття з математики. І почнемо ми наше заняття з лічби.
Пока.
Маркуша, починай, будь ласка, рахувати. Дивись на циферки, починай рахувати. Від одного до десяти.
Почекай. Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, молодець.
Дев'ять, десять, дев'ять, п'ять, вісім, сім, восемь, шість, сім, п'ять, чотири, три, два, один.
Шість.
Молодець. Ти порахував в зворотньому напрямку також. Молодець. А тепер назви, будь ласка, мені сусідів числа два, Маркуш.
Один і три.
А сусіди числа три?
Два і чотири.
Сусіди числа чотири?
Три і п'ять.
Так, добре, молодець, молодець. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте та зелене. Можу ними я сказати. Йти, стояти, зачекати. Про що це я сказала?
Зелений, жовтий і красний.
Про що я сказала? Про, як називається?
А що так?
Про світлофор. Скільки кольорів має світлофор?
Три.
Три кольори.
Чотири.
Молодець. А якої форми скельця у світлофора?
Виформу світлофор.
М.
Ой. Круг.
Якої форми?
Три круга.
Круглої форми, молодець, правильно. А ще де на картиночці зустрічається число три.
Я скину.
Наприклад, кожна пора року має три місяці. Яка зараз пора року, Маркуш?
Е, Весна.
Ну,
Осінь.
Осінь, так. А кольори, о, кольори, вибач, будь ласка, місяці осені – це вересень, жовтень, листопад. Отже, кожна пора року має три місяці. Скажи, будь ласка, в якій геометричній фігурці завжди зустрічається число три?
Один, два, три.
Що це за геометрична фігура?
Три. Кутник.
Трикутник, ось він. Скільки сторін у трикутника?
Три.
Один, два, три. А скільки вершин?
Один, два.
Один, два, три.
Один, два, три.
Так, отже, три кути і три вершини. Так. Е, скажи, будь ласка, в яких казках часто, часто зустрічається число три? Що це за казочки?
М, Про ведмедика і про вовка і свина.
Про трьох поросят казка і про трьох ведмедів. Так, правильно.
Цифра три.
Цифра три.
Поросят.
Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе пізнали.
Не буква, це цифра.
Так, Маркуша, що ти зараз бачиш?
Я вот так вот переверну.
Що ти бачиш?
Маркуша, ану сядь, будь ласка, рівненько.
Я груши.
Руки сюди.
Сядь рівненько.
Що ти бачиш?
Груши.
Громко кажи.
Дві груши.
Так.
Молодець, правильно, дві грушки, правильно. Скажи, будь ласка, що треба зробити, щоб груш стало три?
Поставить еще одну.
Молодець, так, треба поставити ще одну грушку. Отже, дві грушки і ще одна буде разом три. Який ми складемо вираз? Прочитай, будь ласка, його.
Два плюс один дорівнює три.
Так, молодець, правильно. А ось до нас завітала білочка.
Хрустіла голова.
Скільки білочок?
Скільки білочок? Марк, скільки білочок?
Один.
Одна білочка. Маркуша, білочка покликала до себе в гості ще двох сестричок. Скільки стало всього білочок?
Три.
Три, молодець.
Як же ж утворилося три?
М,
Ми до...
Один плюс два дорівнює три.
Так, молодець, ми до однієї білочки додали ще дві білочки. Стало три. Склали вираз один плюс два дорівнює три. Так, молодець, правильно.
Сколько там еще осталось?
Білочок.
З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав.
Білочок.
Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру
Вийде сонце. Три.
три. Так, циферка три, правильно. Зараз хвилиночку, щось не переключається. На що схожа циферка три?
М, На змію.
Метелик.
На метелика і на змію.
Так.
Ну, еще на, на баттерфляй.
Ласт.
Крила ластівки, лисичка вигнула свого хвостика, так? І утворила циферку три, так? Отже, щоб позначити число три, використовують циферку три. Знайди, будь ласка, всі циферки, всі трієчки, знайди, будь ласка, на картиночці. Де вони? Розкажи.
Один, два, на третю, на що? І на що?
Так, а тепер назви, де ти знайшов.
І тут.
Де? Де ти знайшов?
Тут і тут.
Ні, так вчителька не бачить. Ну, так камінчик.
Називай, де, бо я ж не розумію, ти кажеш, тут і...
На камінчику і на дереві.
На хмаринку.
Це, це, це грибочки.
Я вже не бачу.
Тут ти маєш на увазі?
А, грибочки, так.
Це грибочки, да, можливо, трошки погана картинка,
Грибочки.
Грибочки.
якість. На грибочках, на дереві. І все, Маркуша?
На дереві, на, хра... на хвамірі і у двері.
Так. Так, і на дверях будиночку.
На де?
А скільки всього ти знайшов трієчок? Ану, порахуй їх.
Чотири.
Чотири трійки. Так, молодець. А тепер скажи, де заховалась трійка? В яких предметах заховалась трійка? Ану, дивись.
Три.
Шукай, де, де заховалась трійка. Шу- Шукай, де заховалась трійка.
Маркуш, де заховалась трійка?
Я не бачу.
Я бар.
Замок.
Замок.
Замок відкритий, так. Далі.
Окуляр.
Окуляри.
Окуляри.
Змейка.
І змійка. Так, правильно, молодець.
А это все по одному.
Так, а тепер подивись, будь ласка, на трічку. Ось, як вона виглядає. Цифра три складається з двох малих півовалів. Давай спробуємо в повітрі написати циферку три.
Один, два.
Спробуємо?
Воздух.
Два півовали. Склади пальчики або візьми олівчик. Давай спробуємо циферку три написати в повітрі. Один півовал, другий півовал. Виходить? Так, молодець. Так, добре. Давай пригадаємо склад числа два. З чого складається двійка?
Один і два.
І один.
Один і, і
Один, один.
Один. Просто треба.
один. Так, правильно.
Один, один.
А з чого ж складається три? Склад числа три. Ану поглянь, олівчики нам допоможуть.
Один і один і один.
Ні, один і, і два.
Один і два, так, два
І два і один. Уважно дивіться.
і два і
Два і один. Говори.
Два і один.
один.
Два і один.
Так, а тепер подивись на будиночок.
Два і один.
Подивись на будиночок, назви склад числа три.
Три, два, три, чотири, п'ять, один,
Слухай уважно. Склад числа.
один і один.
І два.
І два,
І два.
Два і один.
два і один.
Так, склад числа три. один і два, два і один. Так, добре. Маркуш, скажи, будь ласка, скільки велосипедиків ти бачиш?
Два.
Два.
І три скейтбордом.
Так, три скейтборда.
Два і два.
Так, і скільки пар роликів?
Два і два.
Так, тобто ми можемо сказати дві пари. Так, отже, два, три, два. Нам підходить ось це, ось це розміщення цифр. два, три, два. Тому що велосипедиків два, скейтів три і дві пари роликів.
Два, три, два.
Так, добре.
Вона уже закончила.
Маркуша, наше заняття підходить до закінчення. З якою циферкою ми сьогодні познайомились?
З якою цифрою порівняно?
Цифра три.
Так, з числом та цифрою три. А ну, пригадай, будь ласка, склад числа три.
Один і два.
Молодець. І два, і один.
І два, і один. І два, і один.
Так, добре, добре.
І три, і три.
Добре, молодець. Маркуша, я дякую тобі за увагу і за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
До побачення.